Так сталося, що коли я знаходився в Каневі, дізнався про те, що там було дуже багато різних художників в різний час. І це місце в свій час малювало багато майстрів, не тільки України, а, можна сказати, там були міжнародні симпозіуми на сьогоднішній мові. Ось. І також я дізнався, що, наприклад, там був такий чоловік, як Борис Рапопорт. І мені вдалося в певний час всі роботи, які торкаються Канєва і Бориса Рапопорта, зібрати в колекцію «Червоне-чорне». А ще мені дуже сильно повезло, тому що ми з Сашою Бабаком так вийшло, що трудилися останні п'ять років над тим, щоб створити все, що ви сьогодні побачите. Ми це робили на наших симпозіумах, ми надали всі умови Саші, щоб він створював те, як він відчуває, бачить Канів. Я думаю, що сьогодні ви отримаєте масу енергії і задоволення від цього.
Це проєкт двох художників, це два покоління. Борис Рапопорт – це ровесник мого батька. Познайомились ми з ним доволі давно. Це, ну, це десь період моєї художньої школи, сьомий, восьмий, дев'ятий класи. І познайомились на Чернігівщині в Седневі. Це місце, де працюють художники, такий будинок творчості. З тих пір дуже люблю його мистецтво. І, наскільки згадую, весь час намагався десь поряд з ним стати і малювати так само, дивлячись, що він робить. І на цій виставці його речі і речі мої, які я робив в минулому році, тобто дві тисячі вісімнадцятому. Великий такий проміжок часу від це студентські речі Рапопорта, п'ятдесяті роки, і, і, і тепер от дві тисячі вісімнадцятий рік. Ініціатором виставки був Юрій Сташків, який дає можливість в Каневі попрацювати художником. І ось, власне, три роки я працював, і всі ці речі – це те, що зроблено там протягом трьох моїх творчих туди заїздів. Ну, що стосується місця проведення, звичайно, Канів пов'язаний з Шевченком. І, і іншого кращого місця показати ці наші роботи я просто не можу уявити. Тут е, декілька залів. Кожен зал ми формуємо таким чином, що робота моя і, і, і роботи Бориса Рапопорта. Ну, таке співставлення все ж таки, ну, це проміжок цілого покоління і підходи до роботи, навіть собі можна уявити якісь принципи викладання в той час, коли він навчався або я навчався через певний відрізок часу. Я думаю, таке дослідження варто було б навіть комусь провести, По тому, як змінились протягом покоління підходи до роботи, це абсолютно могло бути. І, і є на виставці, я думаю, це видно. Діалог, звичайно, дуже тісний. По-перше, дуже об'єднує місце, і, і, і місце розглядається з двох позицій, позицій різночасових. Я, дивлячись на ці роботи Рапопорта, я відчуваю, ну, цю поетику. Це один з небагатьох художників, які не замислюються над тим, як зробити. Воно ліється, і ліється дуже поетично в нього. У мене, я так відчуваю, школа монументальна, я навчався у Стороженка, тому досить інший підхід, більш монументальний, більш образний. Коли я переглядаю роботи Рапопорта, то, звичайно, ця от, ну, лірика, вона заставляє побачити, можливо, ну, це довкілля ін-, іншими очима. Хоча, знов-таки, я повертаюсь до свого темпераменту і, і, і роблю те, як, ну, як я це відчуваю. Те річ, що при житті я пам'ятаю його тільки з дитинства і в Седневі. Декілька моментів абсолютно, ну, такі живі, живі в пам'яті. Я пам'ятаю туман, він несе вранці, несе свій пейзаж, вже закінчений, дуже такий світлий, ну, прекрасний. Я, звичайно, малював десь неподалеку, поглядаючи те, що він робить. У мене, мабуть, було десь щось подібне, і я, проходячи повз нього, спеціально ніс цю роботу так, щоб Рапопорт її побачив. І він посміхнувся. <laughs> Це для мене було непогано. Ну, я думаю, що художники, в якому б плані вони не працювали, хороше хорошому товариш. Я надіюсь, мої роботи теж можуть бути в цьому приміщенні.